Так, наша дружна команда «Атлант» плавно з чемпіонату Тернопільської області з важкої атлетики плавно рухається в сторону міста Львова, в сторону Дублян на Кубок України з гирьового спорту. Так, побажайте, можете нам побажати успіху. От, ем, е, на чемпіонаті Тернопільської області з важкої атлетики ми здобули три золотих медалі і одну бронзову. От, ну і тепер будемо боротися за призові місця і за медалі на чемпіонаті, на, на Кубку, на змаганні Кубку України з гирьового спорту. Так, тут от Володя. Володя, можеш передати привіт. От. Тут у нас теж сидить ціла команда. От. Надя десь там, видно її чи не видно ту Надю? Де вона там? Надю треба так аж, отак навіть її. О, яка в нас Надя сильна. Так, і там ще в нас Вадим і Аліна. Вадим спить, бідний, замордований, замучений. Надіємося, що відпочине до завтрашніх змагань. Так, всім привіт, всім гарного дня.